Запоріжжя – прифронтове місто. 70% регіону тимчасово окуповано ворогом. Активні бойові дії точаться на відстані 30 кілометрів. Лінія безпосереднього зіткнення – 130 кілометрів. Зруйновано понад 10 тисяч об'єктів інфраструктури. Загинуло 550 мешканців області, з них 28 – діти. Безперервна тривалість повітряних тривог – 136 діб. Більше лише на Донеччині.
Такі сумні реалії сьогодення обумовили необхідність створення потужної та розгалуженої системи цивільного захисту населення. Саме тому ця робота стала пріоритетною у представницькій діяльності органів прокуратури регіону. Фонд захисних споруд цивільного захисту Запорізької області складає понад 1300 об'єктів. Ні для кого не секрет, що на початку війни стан укриттів був вкрай незадовільним. Готовими для використання були менше третини. До вирішення цієї проблематики ми підійшли комплексно. У серпні минулого року за нашої ініціативи проведено спільну нараду з правоохоронцями, контролюючими органами, виконавчою владою та місцевим самоврядуванням. Визначили та вже реалізували низку заходів. Наразі, як результат, ми маємо уніфікований облік таких об'єктів та налагоджено систематичні перевірки укриттів. Перейнявшись проблемою, місцевою владою істотно збільшено обсяги фінансування ремонтних робіт відносно балансоутримувачам, які так і не усвідомили важливість цивільного захисту, ми вживаємо заходи реагування. Активно подаються позови з вимогою привести захисні споруди у належний стан. Зрозуміло, що пріоритетом стали сховища, які розташовані у медичних закладах та житловій забудові. Загалом прокурорами подано 32 адміністративні позови. Загальна площа таких об'єктів цивільного захисту складає майже 10 тисяч квадратних метрів, які здатні укрити від обстрілів понад 8,5 тисяч мирних мешканців. На цей час судами задоволено вже 19 таких позовів. За нашого безпосереднього втручання повністю приведені в готовність 6 об'єктів, які розраховані на захист майже 2000 мешканців області.
Зараз ми знаходимося в сховищі, яке приведено в стан готовності саме за наслідками пред'явлення прокурором позову. Воно знаходиться в житловій забудові.
На жаль, сховище не завжди мало такий належний стан. В липні минулого року прокурорами в ньому було проведено огляд і встановлено низку законодавчих порушень щодо його неналежного утримання. Захисна споруда мала вкрай занедбаний санітарний стан, потребувала ремонту, було порушено герметичність дверей, навіть було зруйновано частину однієї зі стін. Аналогічні факти порушень фіксують прокурори і щодо інших укриттів. На них вони відповідно реагують поданням позовів. Наразі сховище повністю укомплектовано та здатне захистити 128 мешканців міста. Розпочато 27 кримінальних проваджень за фактами неналежного утримання захисних споруд і привласнення бюджетних коштів, виділених на їх ремонт. До суду скеровано 3 обвинувальні акти відносно 7 осіб зі збитками у майже 1 мільйон гривень.
Цивільний захист населення, як важливий елемент національної безпеки України, продовжує бути вектором нашої постійної уваги. Вже в цьому році пред'явлено 6 позовів такої категорії. Як результат, наразі маємо стан готовності фонду захисних споруд майже на 90%. Проте наша мета – це зробити готовими до укриття населення кожну таку споруду.